Я Alexandr Fedienko, і я вітаю вас на своєму політично-технічно-просвітлювальному каналі, на якому розповідаю не тільки про політику, а й про ті речі, які, ну, на етапах сучасної війни вони дуже корисні і потрібні нашим військовослужбовцям, які або є зв'язківцями, або є фахівцями засобів радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, ну або є які операторами, конструкторами засобів Б П Л А. Бо, як ми знаємо, вже засоби Б П Л А літають, використовуючи канали керування, передачі інформації не тільки без дротів, а й оптичні канали зв'язку. І для того, щоб розуміти, як працюють ці оптичні канали зв'язку, вам все одно потрібно якесь вимірювальне обладнання. Ми проведемо невеличку лабораторну роботу, але я думаю, що багато хто з вас стикався з катушками, так звані оптичні катушки, де всередині є якийсь відповідний F C роз'єм. Зараз дам відповідь. Да. F C, F C роз'єм. Хочу нагадати, що вони тут з відповідним, значить, таким направляючим. Це дуже важливо, бо інколи я бачив, коли був у хлопців на еспехі, вони там його якось провертали. Не треба отак його вертати там. Побачили, співпідставили і, як кажуть, ну, не треба дути, протирати тут пальцем і так далі. Бо це все, все ж таки дуже потім буде погано працювати проти вас. Так, зараз я тут закрию, а то мене потім розстріляють. Так, або, наприклад, така катушка. Тут уже теж це більший, я так розумію, двадцять один, а ні, це скільки тут, тисяча, не зрозуміло, да? Ну, окей. А, десять кілометрів, сто тридцять п'ять міліметрів, щось не зрозуміло. Ну, то теж F C-шний роз'єм, якби тут нічого нового для вас немає. Є дрони, прямо вже на борту яких знаходиться відповідний приймач. Він тут під'єднується, знову ж таки, за допомогою відповідних направляючих. Ну і далі ви вже там якось будете літати, використовувати і так далі. І отут важливе питання в тому, щоб як це все ж таки вимірювати. Щоб хоч якось виміряти оптичну лінію зв'язку і розуміти втрати на цій лінії, де у неї розрив, використовуються так звані рефлектометри. Я нічого нового не кажу, це, звісно, є на Ютубі, а я, але я спробую дуже швидко розповісти. Вони різноманітних форм-факторів. Тут вони зазвичай ел це-шний роз'єм знаходиться.
А, ні, еф цешний. Наприклад, такого форм-фактору, да, є. Наприклад, може бути ось такого форм-фактору. Бачите, тут у нього навіть є величезна купа. Я так розумію, це якийсь переходник еф цешний. Не треба купувати, одразу кажу, якісь там мега дорогущі, бо волонтери інколи до мене приходять, які придбати. Я кажу, дивіться, достатньо придбати той, який влаштовує хлопців і буде вимірювати, ну, принаймні, тринадцять десять, п'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят, бо зазвичай в більшій частині хлопці використовують самі це. Навіть можуть бути такі, вибачайте, рефлектометри. Він, скоріш за все, не працює на п'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят тринадцять десять, скоріш за все, він вимірює тільки вісімсот якусь, і тут ще оцешний роз'єм, але навіть такі не вмикається. Але навіть такі я бачив і зустрічав. Звісно, що якщо ви зможете придбати хлопцям щось більш сучасне, дороге, ну, вони вам скажуть дякую, але треба розуміти, що сучасне, дороге, ну, воно ж може поламатися, це буде важко. Я, наприклад, ну, не я там, да, а користуюсь от таким от засобом. Це, звісно, вже професійна історія. Тут навіть є мікроскоп свій відповідний. Це вже професійна історія, але, ну, вартість, звісно, як ви розумієте, у нього достатньо величезна. Ми там потім в лабораторних роботах, роботах подивимось. Тобто всі ці прилади спрямовані на те, щоб вимірювати втрати. Я вам не раджу ніколи дмухати в оптоволоконний, значить, кабель, роз'єм, там, протирати, я бачу, там об, об форму людина протирає. Ви туди заносите величезні мікронні частинки. Ви цього ніколи не побачите. Це, звісно, можна побачити за допомогою ось такого приладу, який зветься відповідний мікроскоп, куди під'єднується роз'єм. До, до речі, зараз ми спробуємо це зробити. Можливо, мене вдасться це навіть зняти на камеру. Дивіться, зараз чудово я спробую вам продемонструвати, чому, наприклад, цей роз'єм треба почистити, а цей більш-менш вже нормально буде працювати.
Бачите, це те, що ви бачите зараз на контакті, вибачайте, рукою тримаю, в мікроскопі. Бачите, це бруд все, це бруд, який треба вичистити. Зараз під'єднаємо інший роз'єм.
Вже все було по чесноку, ми під'єднуємо сюди інший роз'єм. Коли мене інколи волонтери питають, там, що передавати, там, окрім рефлектометра, я завжди кажу, передавайте військовим ще, ну, для роботи з оптикою серветки відповідні, але не просто серветки з магазину, але, а, відпо-, а краще такі є е, такі штуки, які прям чистять. Тобто вони там беруть, так от його проводиш там два-три рази, і він стає чистеньким-чистеньким.
Бачите, це ота точка посередині, це нормально.
Це якраз волокно, яке просвічується. Але бачите, чистота цього роз'єму значно вище. Блін, як поймати? О, все, спіймав. Він просто чистенький.
Трошечки розповісти вам, чому вже у всіх військових підрозділах так важливо мати рефлектометр. Бо куди б я не приїздив е, на те або інше виробництво, е, я бачу, як е, виробники, наприклад, е, займаються виробництвом катушок для е, наших хлопців і вимірюють е, е, втрати, називаємо це так, на катушках. Не буду ламати. Втрати на катушках вимірюють виключно е, не рефлектометром, наприклад, а вимірюють якимось е, лазерною каскою і вимірюючим потужності. Да? Тобто, що вони роблять? Вони під'єднують і дивляться, ага, потужність передається, втрати такі, пишуть зазвичай на катушки там стільки-то децибел втрачається і, і типу, значить, віддають хлопцям на передові. Це такі їх О Т К. Коли вони приїжджають до хлопців на передову, хлопці не роблять вхідний контроль, тобто вони не мають рефлектометра, вони мають ту ж саму, можливо, лазерну указку, можливо, десь під'єднують до дрону, дивляться відео. Ну і типу, блін, далі хлопці беруть на, виходять на бойові. І потім відбувається те, що дрон вилітає. Люблю подивитися, як воно тут зроблено. Що дрон вилітає, але, наприклад, е, там керування, наприклад, не працює. Да? Е, або відео є. Дуже важливо обов'язково все ж таки перевіряти як п'ятнадцять п'ятдесят е, частоти, так і тринадцять десять. Ми зараз ближче подивимось, чому саме так важливо. Бо на одній частоті світовій передається керування, а на іншій частоті передається відео. І дуже важливо, щоб втрати і там, і там, ну, були мінімальні.
Ага. Девятый этаж, лестничный марш на крестике, вот. Все, погнал. Плавно, не спеша. Подравняйся параллельно проему. Бочком. Все, на стриме бачать тебе. Заходь. Разгон. Бля, Алекс Лост, давай. Ай. Давай, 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 давай.
Тупо Алекс Росс, нахуй. Алекс Лос.
Сьогодні в нашому експерименті приймає участь два екземпляра. Я звернувся до хлопців з проханням, щоб вони відбраковану катушку мені дали на тести, а еталонну катушку теж залишили, залишили для тестів. Тобто, що це? Це двадцятикілометрові катушки. Е, зараз ми перевіримо цю катушку, е, і потім перевіримо цю катушку, щоб вам було краще, я камеру, звісно, поставлю. Одразу хочу звернути увагу, що роз'єми, роз'єми, вони бувають різні. Зазвичай використовують еф сі-шний роз'єм. Тут, до речі, є така е, спрямована канавка, ключик такий. Дуже важливо все ж таки, ось він, бачите, щоб його під'єднали правильно. Буває ще ес сі-шний, ел сі-шний, але це вже дуже рідко буває, я практично на фронті не зустрічав. Для того, щоб правильно з'єднати, хочу нагадати, що, бо інколи я не знаю, як хлопці впихували, впихали, не впихуємо, як то кажуть. Дуже важливо поєднати по ключу. Бачите, ось. А, і, до речі, не треба тут протирати, дмух, дмухати і так далі, бо там мікрони, які туди потрапляють, дуже погано потім впливають. З'єднали. І далі ми вмикаємо рефлектометр. У мене вже заздалегідь тут виставлено дві частоти тринадцять десять п'ятсот, п'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят. Я поставив сорок кілометрів катушку. Тестування поставив, ну, п'ятнадцять секунд. І це я вже перед цим тестував. Не зберігати. Ми починаємо тестування. Так, ви бачите, да, яка вже величезні втрати на цій катушці. Навіть е, десь тут, ну, тут п'ятнадцять кілометрів вже просто шалені втрати. Інша смуга тринадцять десять трошки краще, е, трошки краще, але все одно, ну, втрати є. Тобто п'ятнадцять е, п'ятдесят взагалі е, смуга не підходить, забракована, а тринадцять десять, ну, ще більш-менш. Зараз під'єднуємо еталонну. Все по-чесному, як ви бачите, ось тепер ми примкнулись на цю катушку. Цю катушку ми відімкнули. І зараз запускаємо той самий тест. Вибачте за звук, бо я знаходжусь прямо ввечері у хлопців-волонтерів, дякую яким. Ну, зараз, я думаю, нікого це не здивувати. Хлопці, які займаються. О, ви бачите зараз, дивіться, катушка, яку ми можемо назвати По якості п'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят, чітко ви бачите двадцять кілометрів тестування. тринадцять десять, бачите, е, теж двадцять кілометрів. Скільки тут? Е, ну, мінімальні втрати, назвемо це так. Зараз він продемонструє нам втрати. Тому дуже важливо, дуже важливо, щоб кожен військовий підрозділ мав рефлектометр. І от коли мене інколи питають, що передати хлопцям, я завжди кажу, передайте їм просто рефлектометр. От я бачу катушки у хлопців на десять кілометрів, тут на п'ятнадцять п'ятдесят там один і дев'ять децибел втрата, на тринадцять десять три і чотири. Ну, але вони кажуть, що це в принципі є в межах норми. Якщо ми вже почали говорити за вимірювальну техніку, я б радив би нашим військовим би подарувати, наприклад, такий достатньо примітивний кабельний тестер. Він не просто, ну тут, звісно, ще повинна бути інша частина, він не просто показує м, цілісність кабелю, він ще й показує метраж до, е, метраж, о боже ти мій, метраж до кабелю, е, для того, щоб розуміти, де е, кабель перебитий, де достатньо сильний кут, кут, <laughs> кут не нахилу, а як так сказати, боже, кут, при якому загнутий кабель, і там вже відбувається втрата. Я віддаю перевагу, звісно, більш професійним приладам. У мене є такий мікротест, мікротест, прилад, за допомогою якого можна виявити відповідні неоднородності кабеля, типу фляка, але ну, той, хто в предметі, той зрозуміє. Я не знаю взагалі без таких приладів, як зв'язківцям бути, бо саме за допомогою таких приладів зв'язків, сучасний зв'язківець може вже все виміряти, перевірити, особливо якщо ви будуєте відповідний ес ка ес. Ми з вами трошки поговорили про те, які прилади потрібні для того, щоб виміряти, перевірити оптичні катушки, які застосовуються нашими військовими дронщиками. І це вже, знаєте, це вже як автомат, який є у військовослужбовця, ці прилади теж повинні бути. Тому волонтери, я знаю, що держава, на жаль, не забезпечує такими речами. Тому волонтери, окрім того, що ви хлопцям купуєте багато дронів, доєднуйтесь до того, що разом з дронами купуйте їм і будь-які з цього, що я тут перелічив, засоби вимірювання. Тобто не просто там
Лазерна указка і якийсь вимірювач потужності лазеру. Да? Ну, це, звісно, нормальна історія з точки зору, щоб перевірити, чи розірваний кабель, чи не розірваний кабель. Але для того, щоб все ж таки провести більш точні виміри, вам потрібні ці прилади. Окремо прохання до тих військових, які купують катушки, приймають катушки і так далі. За допомогою цих приладів ви зробите відповідне дефектування цих катушок, бо інколи, знаєте, привозять там або волонтера, або держава якусь там тисячу катушок. От візьміть там десять катушок з цієї тисячі і перевірте. Якщо знайдете хоч одну катушку, яка не буде відповідати параметрам там, по втратам на те або іншій довжині хвилі, всю партію відправляєте до тих, хто вам ці катушки надіслав. Бо е, ці катушки, я розумію, що вони у вас як розходний матеріал, і ви будете їх витрачати там, да? Але ж ви за них сплатили кошти, або держава за них сплатила кошти. Це відео зробив дуже коротким. З урахуванням алгоритмів роботи Ютуба я дуже прошу не забувати лайк, дзвіночок, що там, підписка. Будуть коментарі, звісно, про них пишіть. Це дуже важливо і дуже цікаво. Для хейтерів я нічого нового не розповів. Все це є і так в мережі. Єдине, на що я підштовхую і волонтерів, і тих, хто так або інакше хоче якось допомогти нашим хлопцям, це поступово вже в підрозділи дронів купувати і передавати рефлектометри. Без цих приладів, ну дивіться, це вже, на мій погляд, не дуже буде ефективний підрозділ. Слава Україні, друзі мої, і бережемо себе. Хочу окремо подякувати всім тим військовим, які не забувають мене, передають мені трофейні речі якісь, які стосуються цієї війни, війни Росії проти України. Хочу нагадати, що всі ці речі, звісно, це стосується виключно там навігаційних, радіоелектронних і так далі, да, засобів прийому передачі. Всі ці речі ми досліджуємо, і те, що можна, ми підсвічуємо, те, що, звісно, не можна, ми не підсвічуємо, а передаємо далі до наших, скажімо так, наукових військових, які потім розробляють і виробляють засоби протидії.